Вправа вісім. За два тижні магазин електроніки продав сорок вісім ноутбуків. Причому першого тижня було продано на шість ноутбуків більше, ніж другого. Скільки ноутбуків продали другого тижня? Ну що ж, звичайна текстова задача, яку ми будемо розв'язати за допомогою лінійного рівняння. Щоб його скласти, позначимо шукану величину, скільки ноутбуків продали другого тижня, це менша величина через х. Записуємо тоді, що нехай, нехай другого тижня продали х ноутбуків. Так? Тоді першого тижня сказано, причому першого тижня було продано на шість ноутбуків більше, ніж другого. Якщо другого х, то х плюс шість. Тоді першого тижня продали, або було продано х плюс шість ноутбуків. Є? Ну що ж, ну і за умовою ми можемо записати, що всього продали сорок вісім, то записуємо тоді, або пишемо, оскільки разом продали сорок вісім ноутбуків, то маємо. Є? Ну що ж, отже, за перший тиждень х плюс шість додати другий тиждень х, це дорівнює сорок вісім. Ну а зараз розв'язуємо рівняння, знаходимо х. Х плюс х, ось у нас подібні доданки, це будуть два ікс.
Додати шість. Це дорівнює сорок вісім. Переносимо плюс шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То два ікс тоді дорівнює сорок вісім. Тут у нас було плюс шість, стане мінус шість. Є? Добре. Ну що ж, два ікс тоді дорівнює сорок вісім мінус шість, це буде сорок два. Є? Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на два. Зліва тоді два скорочується. Пишемо, що х дорівнює сорок два, що ділиться на два. Х тоді дорівнює сорок два, що ділиться на два, це двадцять один. У дужках записуємо, що ноутбук. Це в нас продали другого тижня. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки ноутбуків продали другого тижня? Записуємо тоді двадцять один ноутбук. Ну що ж, ось така текстова задача, яку ми розв'язали за допомогою лінійного рівняння. На цьому вправу завершено.
So long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.